Всім привіт! Ну що, машина заправлена, помита і готова заробляти гроші. Трошки не було відео, багато роботи, працюю. Так, з минулого разу, коли не працював вентилятор, там накрився резистор. Я його через декілька днів замінив, але там більша проблема була не в самому резисторі його знайти, а знайти фішки, бо до цього мені там його підключали напряму проводками, а це я поїхав до інших електриків, і вони мені кажуть, що давай знайдемо фішку. Подивилися, що там вона нібито підходить з Volkswagen, Гольфа ми знайшли. Я поїхав на розборку тут в Бучі по Volkswagen, знайшов фішку, вони її підрізали, поставили, і начебто все норм. Зробили, все тепер працює. Зараз 13:03. Я вже повключав програми. Ну і чекаю на перше замовлення.
A few moments later.
Півгодини очікування і перше замовлення є. Їдемо майже в центр. Ну, треба виїжджати. Виконав це перше замовлення. І зараз трошки відкочусь. Там, де горять кофе, десь туди трошки ближче. Комфортик на Оболонь. Фільтра в мене стоять зараз під комфорт, навіть чуть трошки вище. 150 за 10 і наступні по 15 гривень кілометр. Це по спальним районам і по наближеним до центру. І один фільтр стоїть під бізнес 210 15. Під бізнес без кофів, але від 200 гривень. Ну, отак от. Я трошки змінюю потім, дивлячись від того, Який попит. Буває, ставлю 150 за 8, 150 за 7 кілометрів. Ну, отак от. По болту тільки комфорт. У мене і так там зараз процент прийняття 27-26. Ніяк не можу підняти вище. І по Uber також тільки комфорт. Он таксі просто. В мене зараз он таксі там також відмін багато, і я можу брати тільки те, що з ефіру. Не можу виставляти фільтра. Ну, отак от працюю. Так, виконав ще одне замовлення, приїхав на Гарматну. Зараз вип'ю кави з підписником. Підписуйтесь на телеграм-канал. Будемо спілкуватись, пити каву, якщо виходить. І прийшло замовлення, до речі, я виставив, прийшло замовлення. Але тут така примітка, з нами дитина один рік. Я їм написав, що відмініть, будь ласка, але вони не хочуть. Зараз буду писати в підтримку, поки чекаю. Якось так. Бо дитячого крісла в мене нема. А так дитину не хочу вести. Uklon оштрафував мене на 100 гривень за те, що я не своєчасно написав їм, що пасажир з дитиною. Мені так цікаво, а пасажира вони оштрафують за те, що він не визиває дитячий тариф, а просто в коментарі пише «Я з дитиною». І каже, 4 хвилини, ви повинні за 4 хвилини скасувати замовлення. А до цього я віз ще замовлення, мені прийшло те замовлення, поки я віз інше. Це по їх логіці я повинен був зупинитися, сказати, почекайте, бо мені прийшло тут нове замовлення, а я його не хочу вести. Мені треба зараз написати буде в Uklon, щоб вони мені скасували замовлення, щоб не втратили карму. Якось так. Ні, краще б я його сам зняв. Для чого мені та карма їхня? А так вони списали з мене 100 гривень. Дуже класно. Uklon, ви. Дно. Ох і падли. Зіпсували настрій. Блін, не хочеться працювати. Реально, ну, не так шкода тих 100 гривень. Нічого, вони вернуться. Я знаю, що вони вернуться. Але, блін, бісить просто ця несправедливість.
Поки пили каву, прийшло замовлення по Uber. Прикольне таке. Так, за пару кілометрів там буде 200 гривень мої. Не туди, йолки-палки. Так, замовлення за замовленням, щось немає часу навіть поговорити. Але це добре, буде гарна каса. Зароблю коштів. Зараз взяв бізнес на Поділ. Там, можливо, буде менше роботи, але сподіваюся, що ні. Так, а ось і наступний бізнес. Сьогодні прям по бізнесам. О! <laughs> Не хоче їхати на сонаті, чувак. Ну і ладно. Да, ну таке. Бізнес, бізнес і відміна. Але тут є попечальні в мене історія знову сьогодні. Болт хоче, щоб я зробив селфі. А як ви знаєте, аккаунт не на мені. І для того, щоб зробити це селфі, мені треба їхати в Гостомель. Я виставився, може, з'їжджу, якщо буде туди якесь замовлення. А так прийдеться робити далі без болта. Це, я вам скажу, не дуже весело. Особливо ввечері дуже часто виїжджаю по болту зараз з гарним замовленням. Поки чекаю далі. Виставив. О! О, Буча! <laughs> Придеться їхати.
<laughs> Якось так. Зразу Буча. І поїду. Буду робити селфі, щоб працював далі, щоб міг працювати далі з болтом. Що це таке? Відміна. Даже по стандарту на Бучу щось передумали їхати. По суті, добре, що я не поїхав, що відмінили замовлення на Бучу, тому що у цієї людини, на яку у мене зареєстрований аккаунт, його немає. Тому все одно б не вийшло встановити. Тому буду сьогодні закінчувати роботу без болта. Хоча я зробив сьогодні по ньому тільки одне замовлення. Якось так. Взяв отаке от замовлення. Переїду туди, де горять коефіцієнти. От туди. Так, переїхав я до блокбастера. Тут все так світиться. Але щось поки в ефірі поруч нічого нема. От таке от замовлення. І я дочекався. Буду гнати. Так, в принципі, не вспів я ще доїхати до кінцевої точки. І взяв по Uber з подачею 600 метрів. Правда, UberX, але все одно. Що тут сидіти в цій Софіївській Борщагівці, що тут чекати? Взяв замовлення в центр на Предславинську. Щось там 184, по-моєму, писало, чи щось таке. Я на Оболоні. О, знову прийшов. Я рвав Степана Бандери. Так, в центр поїхали за 200 гривень. Ну, там було і краще. Та погнали, скільки ж можна перебирати. Постояв на Оболоні, поперебирав замовлення і згадав одного гуру професії, <laughs> який казав: хочеш відмінити, не відміняй. Давай, працюй, працюй. <laughs>
Все подряд, не отменяй, и ты заработаешь. Вот все, вот как тебе не хотелось бы отменить заказ, перекурил, провтыкал заказ. Позвонил другу, провтыкал заказ. Послушай, время очень важно, каждая минута. Все, принимай. Самое главное не стоять, ехать, ехать, ехать. Тогда будет результат, пацаны.
Later.
Блін, трохи тупанув з замовленням. Взяв на Новосілки сюди за Теремки. Щось він в мене в фільтрі стояв, цей сектор. Але таке, в неділю сюди можна приїжджати. Тобто в неділю, в суботу. А в неділю таке собі. Не дуже. Я забув його відключити. І щось вирішив поїхати, але видно, зря. <laughs> Нічого, вертаюсь, в общем, до Теремків. Так, я вже знову в центрі. Зараз скільки там? 22:38. Вже виставився в сторону дому. Ну і буду чекати на замовлення. Буду зараз таки поставив там, типу, 700 гривень <clears throat> додому. 600 десь в сторону дому, але я так дивлюся, що я буду трошки <laughs> зменшувати свій апетит. Погано, що нема болта. По болту взагалі по напрямку дуже класно їхати додому, але як є. Так, недовго я чекав. 22:40. В мене фільтр стояв від 700, але в ефірі такий з'явився, і я зразу взяв його, в общем, з ефіру. Не знаю, буде ще щось краще чи ні, але що чекати? Треба їхати додому. Виконаю вже останнє замовлення. Їду додому. Так. Що там в мене вийшло? Я так десь добавлю, воно появиться там скільки все разом, але основна це була uklon 3482 гривні. Потім Uber 413 і Bolt І Bolt 185. Отак от. Пробіг 262. Ну, тут ще мені поки я доїду, 265 кілометрів пробіг. Ну, такий от день. Така от зміна. Хотів, я знаю, що мене дивляться, ну, мене взагалі блогерів дивляться менеджери Уклону. Хотів задати їм таке питання. Чому Uber і Bolt не приймають замовлення в комендантську годину, а Uklon приймає? Чому вони провокують водіїв порушувати правила? Так як сьогодні з дитиною, чому я повинен вести дитину, якщо в мене немає автокрісла? Бо він в примітках написав. Мало ли, чи що він там написав. І чому ви порушуєте, провокуєте водіїв порушувати комендантську годину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви ж дивитесь? Цікаво. Ну і ви напишіть, друзі, що ви гадаєте, що ви думаєте з цього приводу. Чому так? Так. А вам дякую, що дивитесь. Підписуйтесь. Сподіваюсь, буде натхнення частіше випускати відео. Ну, і до нових зустрічей. Пока.